Як знайти точки перетину з осями координат? Вони будуть шукатися наступним чином. Якщо нам треба точка перетину з віссю ОХ, тобто з ось цією віссю, означає, що точка лежить на осі іксів, відповідно, y у неї повинні дорівнювати нулю. Після чого ми записуємо мою функцію 3х мінус 6 і пишемо, що вона буде дорівнювати нулю. Дорівнювала y, y дорівнює нулю, значить і вона буде дорівнювати нулю. Після чого розв'язуємо рівняння. Невідомі в одну сторону, відомі в іншу. 3х буде дорівнювати 6 і х буде дорівнювати 2. Тож далі записуємо результат. Результат – точка, оскільки ми шукаємо точки перетину. Відповідно, точка у нас буде мати перше завжди число х, 2 і, відповідно, y 0. Що нас цікавить, точка перетину з віссю ОY, тобто з віссю y, то в цьому випадку точка лежить на осі y, а це означає, що х в неї повинен дорівнювати 0. І ми будемо шукати y. В результаті замість х підставимо 0 і отримаємо y дорівнює 3 помножити на 0 мінус 6. Дорівнює, якщо ми обчислимо 3 на 0 – 0, 0 мінус 6 буде дорівнювати мінус 6. Знову ж таки, результатом має бути точка. Тому ми будемо записувати х завжди перший 0, y ми отримали мінус 6. Ось таким чином шукаються точки перетину з осями координат.